Наслідування Ісуса Христа можна певним чином приписати монахам і монахиням, тому що вони відповідно до своїх правил і обітниць покидають власність, зобов'язуються до послуху і життя в чистоті, і це ніби наслідування Ісуса Христа. Це справді є наслідування Ісуса Христа, але не можемо сказати, що Ісус Христос сказав монахам, монахиням, священникам і іншим церковникам Його наслідувати, а ми собі так приблизно все. То кожний покликаний наслідувати Ісуса Христа, тільки що святий Василій Великий наголосив: ченці і черниці, чернець – це досконалий християнин. То не означає, що всі вони, тому що ченці і черниці вже відразу досконалі. Але ось, щоби жити досконалим життям духовним, то от е, правило, яке передбачає чернецтво, воно добре. І таким чином ченці і черниці – це такий приклад для наслідування або для того, щоб ми зрозуміли, що означає нам наслідувати Ісуса Христа. Бо дуже часто люди замість того, щоб наслідувати Ісуса Христа, вимовляються і думають, що то можна якось е, поміж крапельки протягнутися і взяти собі лише те, що нам від релігії потрібно, а все інше воно їх не стосується. Сьогодні ми з вами напередодні цієї першої п'ятниці прочитали про три випадки, випадки, коли Ісус Христос кличе людей, зрештою вони самі мають таку ініціативу, ніби хочуть йти за Ісусом Христом, чи Ісус Христос їх кличе, але вони мають різні відмовки, чому зараз не можуть піти за Ісусом Христом. Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови преклонити. Дорогі сестри і браття, то не означає, що немає справді де спати. Я вам розкажу про одну таку історію, як то у підпіллі вже дорослі жінки, коли залишилися, ну, дорослі вони були, але залишилися самотні. І вони стукали в двері одного монастиря.
І одну жінку таку вже дорослу прийняли, а вона молилася дев'ятниці різні, молилася різні акафісти і інші молитви. І можна сказати, що вона була дуже побожна і багато часу витрачала на вдосконалення цієї побожності, багато молилася. Ну і вже церква вийшла з підпілля, і монахині повернулися у монастир. І замешкали в монастирі, і вона з ними, бо вона була монахиня. Тільки що на її ім'я була записана та хата, яку монахині купили під час підпілля, щоби там мешкати. Була записана на неї. І ось коли треба було зробити якісь ремонти в монастирі, то монахині порадилися, і ту хату, яка була на їхньому балансі вже довго, але не використовувалася, вони продали, щоби мати чим завершити ремонт у монастирі. І ця монахиня, яка в дорослому віці вже прийшла до монастиря, багато молилася і все, дуже сильно обурилася. І вона тоді до священника почала говорити такі претензії. Каже, дивіться, отче, що мені зробили. Мене викинули на вулицю. Все! Не маю я вже де жити. Ну, тому що хата, яка була записана на неї, була продана. Чи ви маєте кімнату в монастирі? Маю. Чи в кімнаті є зручності? Є. Чи вам не дають тут їсти? Дають, ну все нормально, бо вона живе, знаєте, в спільноті. Але вона каже, все є. Але я опинилася на вулиці. На двір мене викинули гірше, як собаку. Дорогі сестри і браття, що ж ми скажемо? Що дуже часто людина, вона би наслідувала Ісуса Христа, але вона тримається, скажімо так, свого берега. І вона настільки хоче мати все своє, що воно їй затуляє світ. І каже, я хочу Ісуса Христа наслідувати, але дуже боюся за Ним піти, бо все маю своє.
І то тепер в, в дуже багатьох звичайних наших обставинах е, проявляється. Дивіться, у нас сталося так, що відтягують одруження, не одружується, вже тридцять років минуло, сорок років минуло, каже, щось нема з ким. Та де то нема з ким? Та то бояться від, відштовхнутися від цього берега, бо хочуть мати все своє. Бо бачимо, щоби піти за Ісусом Христом, то треба мати таку сміливість опинитися в невпевненості. Ще раз ми скажемо, щоби піти Ісус, за Ісусом Христом, треба мати сміливість опинитися в непевності. Що не ти своїми е, норами і гніздами забезпечуєш своє життя, а Господь Бог тебе забезпечить і дасть тобі розум, і дасть тобі стільки здоров'я, і руки на місці, і ноги, щоби ти міг у будь-якій ситуації дати собі радість та ще допомогти іншим. Чому? Тому що не ми керуємо цим світом, а він перебуває у Божих провидінних руках. До іншого Ісус Христос сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені передше піти та поховати батька мого». Лише мертвим ховати своїх мертвих, сказав Ісус до нього, ти ж іди проповідуй Царство Боже. То інший приклад такий є, коли, можливо, я вже розповідав, коли один чоловік закінчив семінарію і вирішив вступити до отців Василіян. Бо часто люди, коли прочитають оцей уривок, думають, що батько вже помер і вже треба його нести на цвинтар, а Ісус Христос не дозволяє. Ось один семінарист закінчив семінарію і захотів, а то ще було в підпіллі, він закінчував підпільну семінарію і сказав, що піде до монастиря, але повинен він поховати свою маму, бо мама хвора. І він доглядав хвору маму вісімнадцять років. Мама ще прожила вісімнадцять років і нарешті поховав маму. А обіцяв, що прийде до монастиря.
І потім виявилося, що захворіла ще його сестра. А, виявляється, що сестра могла доглянути маму. Ні, ні, він мусив. Потім він доглядав ще п'ять років сестру, вона теж померла, і він її поховав. А потім вже він захворів. І то вже пройшло, він йому вже було стільки років, що вже було пізно йти до монастиря. Та й зрештою хворий, то монастир це не є госпіс, щоби дотримати людину до смерті. Щось треба ще встигнути зробити. І так чоловік хотів тридцять років вступити до монастиря, нарешті він сам помер і ніколи не вступив до монастиря. Оце означає, я хочу спочатку поховати свого батька. Коли треба вже щось зробити, прийняти рішення, але бачимо, люди бояться, тому що вони тримаються за те, до чого вже звикли. І третє каже, я піду за тобою, але передше дозволь мені з моїми домашніми попрощатися. То кажуть, що українці прощаються, але не йдуть. Ніяк не можуть попрощатися. Обнімаються і цілуються, а ще мама, і вона як вчепиться, то почне розповідати, як то все має бути, то ніколи не можеш прийняти рішення. Бо дуже важливо не раз піти, а вже потім просто розповісти своїм старшим, яке рішення ви прийняли. Бо як почнете прощатися, то воно ніколи не закінчиться. І тому Ісус Христос каже, що хто поклав руки на плуг і озирається назад, той нездатний до Царства Божого. Можна це правило пристосувати до всіх трьох випадків, які тут описані, і взагалі до кожного нашого, до життя кожного з нас. То не означає, що хто поклав е, плуг, то е, вирішив бути, вступити до монастиря, не повинен озиратися назад. То означає, що треба не жаліти за ті свої рішення, які не були гріхом. Якщо вирішив зробити гріх, пожалій. Але якщо це не було гріхом, не жалій ніколи. І якщо одружилися, то не можна казати, може, то не та, не та особа. Не, не озирайся назад. Йдемо далі.
Може, щось пожертвували на монастир, а може, то не треба було жертвувати, не озирайся назад. Може, щось інше добре зробив. Не озирайся назад. Ще що зробили, якщо воно було добре, виважене, згідне з Божими законами і заповідями, не жалій про це. Але зрештою, не бійся прийняти таке рішення. Тому що Царство Боже, воно здобувається силою, і кожен має плекати у собі оце бажання вчинити для Царства Божого внутрішнє зусилля. То не означає насильство над кимось чинити. То означає вчинити внутрішнє зусилля для того, щоби пізнати Бога і згідно із Божою волею у житті чинити.